Так, <clears throat> громадо, привіт. Ми з України. Знаходимося обратно на полі пшенички, посіяної прямим посівом. Так, розкажу, що вчора ми досіяли все-таки те поле, останню площу по соняшнику, яку планували. Ну, а це перша площа. Так виглядає. Це вже пшеничка, блін, не знаю. На фоні моєї руки сантиметрів 15, вже 10. Вже маємо таке кущення. Чи це не кущення, ні, ну. Ну да, вже ну, начало кущення вже починає все роздвоюватися. Ще якусь вирвемо. А вчора пройшов дуже сильний дощ, тобто не вчора, а сьогодні з ночі розпочалося. І утром таке пролило. Я тут тільки зміг під'їхати до траси. Траса, поле коло траси. Пшениця, звісно, чересчур пишна. Такі листя длінні, здорові. Рядочки, бачите, це мої 10-30. Ну воно виходить типа 35 міждуряддя. Якщо так логічно взяти, 30, а 10 міждуряддя тут між цими двома рядками. То це виходить 35 міждуряддя, тільки воно як роздвоєне. Ну, 10 сантиметрів, все, бачите, 10, 10, 30. А так воно взагалі 30 міждуряддя. Це тут було посіяно 100 кг пшениці. Так. Бачу бур'яни. Соняшник трохи сходить. Соняшник. Ріпак. Ріпак сходить з нашого комбайна. Якось так інтересно. Це де в краю його багато, де це він тут тільки заїжджаєш. І це ж не перше поле ми косили вже соняшника. Чи як це? Ні, це перше. Це перше поле, да, після ріпаку. А, ну поняв, тоді ще тут багато, бо щось я перепутав. Перше поле, це по кругу ось. Не знаю, як його витрусювати. В бункері все вимили, пилососом вибрали. Все, що було зерно з самого бункера, ну, з бункера, із цього. Всі десь стається, в шнеки всі пооткривали. А все одно ріпака багато. Так, що я хотів сказати. Це поле Було посіяно ще 7 вересня. Да, це ми навіть не так. Ми 6 посіяли по горохові, це ще туди треба доїхати, подивитися. І потім ми скосили на другий день. І, ну да, і посіяли потім пшеничку. Це 8, наверно, вересня десь. 8 чи 9 вересня була посіяна пшеничка. Тут бачите рештки соняшника, кукурудзи. Це ж це поле, що я казав, заводив в ноутіл, без сівозміни воно було. Соняшник і бур'ян. Таке воно було. Монокультура, амброзія і соняшник. Десь, десь не десь. Так, що в нас по плану? По плану, вроді дощі вже підходять останні, вже це хмари. Дивлюсь по радар, погода радар. Цей, що вже вроді намічається погода. Нам ще косить половину соняха. Ну то вже сонях буде для посіву гороху і під сою. Площа там буде певна. І ще, звісно, посіять озимий ячмінь. Дощів, звісно, налило. Я не знаю, скільки за цю ніч, ну, міліметрів 15. Там в мене в дворі є ставочок. Такий міні-ставочок. То налило в ньому води конкретно. Добавило. Прямо, <clears throat> як кажуть, за ватерлінію вийшла вода. Так. Не знаю, що воно буде з тою пшеницею, що вчора тільки посіяли. Ну, не знаю. Той рік, по-моєму, так було. 3 жовтня ото йшли сильні дощі. Як була Агроекспо в Кропивницькому. То це якраз на ті дощі ми сіяли в сухе, пішли сильні дощі. І то після тих дощів ще пшениця ще цей рік ще щось успіла закуститися. Ну так, сказати, на тверду четверку. Цей рік, я не знаю, переросте, мабуть, буде на Побачимо, що воно буде. Слава Богу, що посіяли 100 кг, не густо. Геть ріденько. Це тут ось в рядку у нас 35 штук. Ось можна так посчитати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. Так, ну це воно щось тут глибоко, бачите, лягло. Тут ось більша пшениця. Ну, 35-40 штук сипали. А по весу десь виходить, я ж кажу, що зерно не, цей рік не дуже крупне. То виходить 100 кілограм сіяли. Ну, десь 1,5 мільйона. Кому цікаво, з добривом 70 кілограм. Сульфамофос. Сульфамофос там був і там різні там остатки. Ну, в більшості був сам сульфамофос той. Амофос марокканський. Ну, тут, да, тут, кстати, мішали півсівалки. Півсівалки. Одну банку засипали марокканський амофос. Якось як воно виходить з краю, бо це для історії ще. Да, в оцю сторону, ну це тут марокканський амофос з краю. Потім сульфамофос, марокканський сульфамофос. Ну такими буде полосами. Ну, не знаю, ті роки висипали, практично різниці не бачили. Так що ще праці в нас дуже багато. Кукуруза, соя стоїть, не знаю. Ну, дивлюсь по погоді, якщо не змінять. Якщо не змінять, бо щось, я ж кажу, скільки вологи вже пройшло, не змінять погоду, то, ну, якби у наших хлопців було хорошо все, ми якось видержимо. Слава Богу. Трошки їх, як кажуть, могилізують. Територія визволяється. Дякуємо їм велике хлопцям нашим. Так що це ще не все не так смертельно. За це я, в принципі, не переживаю. Колись скосимо, щось скосимо, що Бог дав, та й скосимо. Що ти зробиш? Як воно 2 дня в нас було для посіва, там ні, скосили, так само вже в самі-самі крайні, не будеш же ж косити мокрий. Один день, 2 дня було, поки місь підсохло, потім на третій день швидко скосили 30 гектар.
І оце тільки засіяли вчора. Знову потім дощі пішли. Теж такі, ну не знаю, пролило конкретно. Я ось ходю, земля як пух. М'ягка, взагалі як творог підійшла, чи як, ну, взагалі. Нащо тут обробляти? Не хочу руки мазати, бо болото капітальне. Зараз би вам порився б, ну. Ну, земля м'якуща страшне. Так що за це я не сильно переживаю. Якби було щось скосимо. Моя ж погода розпогодиться. Оцей рік, звісно, косить ще багато. Ще соняха тільки половину скосили. Половину, навіть трошки меншу. Ну нічого. То вже буде там сіятися, я ж кажу, озимий ячмінь, навіть 10-го там, я думаю, десь скосимо, посіємо озимий ячмінь, а потім докосимо ті поля, що під сою буде, і під горох. Ой. Так що, як кажуть, робить нема що. Зараз піду прибирати в тракторах. Чи в тракторі той, що вчора замазали в Нью-Холланді. Трохи відпочили зранку. Так що поїхав прибирати. Всім пока. Як кажуть, смерть хуйлу, хуйловцям, мобікам, чмобікам, оркам і всім підряд смерть. Це не гріх сказати, якщо вони прийшли в нашу країну. Як кажуть. Їхня ж поговорка, хто з мечом прийде, то від меча й погибне. Так що хай начуваються. То сильно грамотні. Ну, карма їх застане. На чужу землю нельзя ходити. Це наша рідна ненька Україна. Хай вони видумують, що їхнього не було там царства московського. Воно було колись те царство в болотах. І орда його заселила. Тепер вони стали орками. Нічого не змінилося. Тільки завоювати, вбити, погвалтувати, розбити, унічтожити. Те, що люди віками чи годами, роками набували все це діло. Все майно, все, скільки людей Як кажуть, залишили, як кажуть, розбитого корита. Нічого, їм карма вернеться. Буде воно там в них горіть, палать усе. І посів, бачите, який 2 сантиметра. Кажу, буде горіть, палать у них усе там і здригатися. Хай вони там будуть чуби будуть рвати самі собі і між собою. Воно все йде до цього. Так що все буде хорошо, все буде ненька Україна. Будемо ми жити і радуватися далі життю. Це все, я кажу, ходяще і приходяще. Всім пока. Слава хлопцям, нашим Збройним силам. Хай держаться. Так, а я поїхав далі.